Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху!
Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Історія Упса і Купса. Упсе, позичиш мені краватку?
Ні, не дам. Це моя улюблена. Віддай-но.
Будь ласка, один разочок. Що тут за галас, ледачі дурні? Тільки роботи, що мої речі ламати. Геть із мого дому! Аж не віриться, що ми посварилися через кляту краватку.
Мені теж. Пригадуєш ті часи, коли у нас було вдосталь краваток?
Так, а вже ж.
Хочемо повернутися у ті часи. Агов, дворецький.
Викликали, господарю, чим можу допомогти?
Чому ти так довго летів? Я забув, де моя кімната. Швиденько знайди її і проведи мене. Та ні, це ж гардеробна. Це скарбниця. Чого ти не можеш знайти мою кімнату? Годі вже, віддай ключі. Я сам знайду свою кімнату. І це не моя кімната. Де ж моя кімната? Просто у маєтку забагато кімнат. Якнайшвидше знайди мою кімнату. Так, господарю Купс, одну хвилинку. Готово, господарю Купс.
Гаразд, то ми вже поїдемо.
То це нова остання машина.
Так, господарю, покатаєтеся?
Яка гарна машина.
Чуєш ти, передай піцу.
А мені соус.
Господарю!
Ти що?
До речі, як приготування до нашої іменинної вечірки? Господарю, упевнений, що ця вечірка буде казковою, як і минулорічна. Так. З днем народження.
З днем народження, Упсе і Купсе. З днем народження вас. З днем народження, з днем народження, любий Упсе і Купсе, з днем народження вас. З днем народження вас, шановні Упсе і Купсе.
Що тут таке? Це ваш подарунок. Острів на карті, яку ви тримаєте. Цей острів також відомий як Смачнорай. Тут вулкан полуничного джему, річка солодкого шоколаду, дерево з пастою, скелі гамбургери і не тільки. Усе на цьому острові зроблене зі смачної їжі.
Хочу негайно туди.
Я теж.
Здається, звідси вже видно острів.
Так, гадаю, він прямо по курсу.
Стривай, щось не схоже на рай.
Ледве втекли. Як неприємно і боляче.
Колючки страшенно гострі.
Щось важко знайти їжу взагалі.
Повертаємося додому.
Дворецький, де це ти?
Не чувайся, клята пташко. Ти хоч уявляєш, що ми пережили на тому острові? Що це таке?
Сподіваюся, що у вас була цікава подорож. Насправді, смачно раю взагалі не існує. Я мав відправити вас подалі, щоб виконати своє завдання. Тут усе змінилося, самі побачите. Що? Дворецький, що ти зробив з нашим домом? Ви хоч уявляєте, як я потерпав від вас двох ідіотів? Тепер усе це моє. Як він міг так вчинити? Що нам робити?
Я такий голодний.
Печиво! Що це таке?
Якщо попливти туди, розбагатіємо.
То ви Упс і Купс. Я шукаю тварин, які поїдуть зі мною до Грініта. Ви вважаєте себе достатньо розумними для моєї компанії? Знаєте, досі нас не називали розумними. Еге ж?
Так, не називали. Я так зголоднів, ми можемо поїсти, а тоді поговорити.
Я подумав про те саме. Ти читаєш мої думки. Ви назвалися злим босом? Принесіть нам щось смачненьке. Що? Геть із мого дому! Схоже, нам не світить потрапити до Грініта. Схоже, що ні. Оскільки я не можу знайти інших охочих, доведеться узяти вас. Хвилинку, хочете сказати, що візьмете нас до Грініта? Так, але там ви маєте робити усе, що я накажу. Гаразд. Пошукаємо чарівне джерело, щоб знову розбагатіти.
Згоден.
Невже ми вірили, що знову розбагатіємо, коли потрапимо у Грініт?
У всьому винні той Юху і його друзі.
Точно, якби не вони, чарівне джерело було б наше до кінця життя.
Ніколи не пробачу Юху та його друзям за руйнування нашої мрії.
Я теж! Влаштуємо їм якусь капость і якнайшвидше. То це острів Грініт.
Привіт, як ти? Мене звати Чіво. Як тебе звати і звідки ти приїхав? Хочеш дружити з нами? Ми можемо чудово провести разом час, тому приєднуйся до нас.
Добрий день, ласкаво просимо до Грініта.
Грініт навіть кращий, ніж я очікував. Ви не проти, якщо я тут перепочину між подорожами?
Ми тільки за. Я розповім тобі усе, що треба знати про чудовий острів, наш дім.
Та не варто клопоту.
Ні, я наполягаю. Жодна інша тварина не знає Грініт краще за мене. Мене звати Чіво, і у мене найкращий смак і нюх у всьому Грініті.
Чи вона лякає рідкісного гостя своїми балачками? Упсе, купсе, навіщо ви робите це?
Просто ви нам не подобаєтеся, тому...
А де Чіву? Вона там.
Обіцяю, що буду вам гарним другом.
А ці двоє?
Зачекайте.
Не їдьте з Грініта, ви ж тільки приїхали.
Пробачте, що намучили вас. Це моя провина.
Ви власник того корабля? Ви не проти, якщо ми зазирнемо всередину?
Так, мені б хотілося його оглянути.
О, господарю, ви добре почуваєтеся. Вам треба відпочити. Ану з дороги, ми звідси їдемо.
Глянь, а це не... Це наш дворецький. Нарешті, ми стільки цього чекали.
Скуштуйте власних ліків.
Дворецький! Повернися, мерзенний шахраю! Повертайся!
Легенда пінгвінів.
Погляньте, це сніг.
Як це незвично, друзі. Зазвичай у Грініті не сніжить.
Насправді це не перший сніг у Грініті. Уперше тут сніжило дуже-дуже-дуже давно.
І коли ж то було?
Це було у ті часи, коли ще жив мій пра-пра-пра-прадідусь. Хочете почути цю історію? Вона не дуже довга.
Так, було б дуже цікаво.
Колись дуже давно мешканці Грініта усі мешкали в лісі, ночували у кронах дерев, а домівками для них були дупла. Було багато фруктів, їх усім вистачало. Та навіть у ті часи щедрот були крокодили, охочі нашкодити.
Я Купс та Купс.
Так, саме так. Вони дошкуляли всім так само, як ці двоє пройдисвітів у наш час. Ніхто у Грініті дня не міг прожити спокійно через них.
Знову ці двоє.
Аж поки якогось дня...
Мені дуже холодно.
Ненавиджу холоднечу.
Можна погрітися з вами?
Схоже, ви забули, що обертаєте наше життя на пекло. Нам справді дуже прикро.
Обіцяємо більше не дошкуляти нікому.
Гаразд, можете грітися з нами.
Уже не сніжить.
Друзі, погляньте на це!
Ого!
Ми зробили їх для вас.
Віднині обіцяємо добре поводитися.
Друзі,
Відтоді мешканці Грініта подружилися з крокодилами.
потрібно двоє добровольців, щоб тягнути санчата. Хто з вас хоче тягнути? Гаразд. Тоді зіграємо у камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір.
Гаразд.
Слід було показати ножиці. І не кажи.
Друзі, куди поїдемо?
Хочу до океану.
Гаразд, їдьмо до океану.
Ура! Ура!
Я так втомився.
Ого, океан!
Так.
Тягнути украй нелегко, то нам ще додому їх вести.
Ми програли у камінь, ножиці, папір, тож у нас немає вибору.
Але я не хочу, краще тікаємо звідси.
Гаразд.
Дивіться, друзі, отам.
Це ж пінгвіни. Цікава історія. Ви розкажете, що було потім, містере Пугач?
Спершу поставлю вам одне запитання. Як гадаєте, пінгвіни – це птахи? По-моєму, це складне питання.
Усе просто. Пінгвіни не птахи, тому що не вміють літати.
Не так. Пінгвіни птахи, хоч вони й не літають, у кожного є пара крил.
Так, це птахи, хоч і не вміють літати. Колись давно жили пінгвіни, які вміли літати, коли хотіли.
Справді?
Привіт, ми пінгвіни і прибули з острова Льодоземля.
Я Пінг.
Я Пенк.
А мене звати Понк. Ми опинилися тут через танення льодовиків. Де це ми зараз?
Цей острів зветься Грініт.
Справді, супер! Можна тут трохи пожити.
Звісно, ласкаво просимо.
Смачно. Уперше куштую такий солодкий фрукт.
Ми вперше куштуємо такі фрукти, бо вони не ростуть у нашій льодоземлі.
Справді? А що ви там їли?
Зазвичай ми їли.
Що це таке? Дивіться.
Ось, будь ласка.
Уперше куштую щось подібне.
Я теж. Як це називається?
Це сніжний ріжок. Ми такі щодня їмо в льодоземлі.
О, це смачно.
Яка смакота!
А ти хотів би з'їсти не один сніжний ріжок, а всі.
Я думав про те саме, брате.
Може, нам податися на льодовик?
Наберемо там більше льоду. А тепер полити зверху, як пінгвіни.
Час додати сироп. Ми це приготували. Настав час їсти.
Яка смакота!
Смак такий самий, як і у пінгвінячих ріжків.
Я не витримую, ковтну усі одразу.
Поділися зі мною. Ми ніби у раю у Грініті.
Ми що, все з'їли?
Не проблема, зараз нові приготуємо.
Почався дощ.
Щось берега не видно.
Ми сьогодні гарно провели час.
Нам час додому, бувайте.
Бувайте, до зустрічі.
Стоп, де наш льодовик?
Як повернутись додому?
Ми не можемо полетіти надто далеко.
Цей фрукт дійсно смачний.
Я думав, ви вже відпливли.
Ми хотіли, та наш льодовик зник. Ні, як прикро. Цікаво, де він?
Між іншим, я щось давно не бачив крокодилів.
Де ми взагалі?
Нас далеко занесло. Ні, стережися.
Якщо так, як ви тепер повернетеся додому?
Поки що ми можемо і тут перепочити.
Оскільки у пінгвінів не було свіжих фруктів у льодоземлі, вони наїдалися ними у Грініті. Вони їли так, ніби завтра не настане. Пінгвіни так полюбили фрукти, що усі троє почали набирати вагу. І тільки тоді вони вирішили нарешті повернутися додому.
Що ж, повертаймося додому.
Гаразд.
Гаразд.
Пінгвіни з'їли забагато фруктів і набрали забагато ваги, тому їм стало важко відірватися від землі.
Ні, ми вже не можемо літати.
І що тепер?
Не хвилюйтеся, я подбаю про це, друзі.
О, так, ми знову летимо.
Дуже дякуємо за допомогу, друзі.
Бувайте, бережіть себе. До зустрічі.
Ось так пінгвіни змогли повернутися додому, льодоземлю.
Аж не віриться, що колись пінгвіни могли літати.
Мені теж.
У цьому світі стільки неймовірних речей. А мені вже час.
Не знаю, як ви, а я вірю, що колись пінгвіни літали. Справді, ти так гадаєш? Усе одно важко повірити.
Музей.
Дивовижно. Вражаюче. А це що таке?
Колись давно наші предки уміли літати.
Мамо, а це що таке?
Я навіть не знаю.
Дуже холодно.
Нас віднесло дуже далеко.
Дивіться, ми знову у льодоземлі.
Більше ніколи не їстиму снігові ріжки.